Шановні майстри, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Я впевнений, що ви знаєте багато що цікавого. В теперішній час замовники ставлять умову, щоб різ був без пилу. Не люблять замовники пил, і вам пил не потрібно, це ваше здоров'я, берегіть легені. І, звісно, постачальники, розробники, виробники дають багацько таких приспособ, але не всі мені подобаються. Я продаю тільки те, що мені подобається. Дивіться, до вашої уваги новинка від торгової марки V.GRAN. Як на мене, це, здавалось, да, проста приспособа. А що б її не зробити? Але не у всіх вона вдається. Зараз я розповім про V.GRAN, розповім про його конкурентів, це Mechanic, щоб ви розуміли, в чому різниця. Що собою уявляє V.GRAN? V.GRAN, звісно, ви його знаєте, що він робить слайдери для 45-го кута. Він робить ось такі пиловідводи для 45-го кута, пиловідводи для шліфування і дуже багатько іншого інструменту. А тут він зробив пиловідвод залізний, металевий, і це величезний плюс. Цей пиловідвод не розіб'ється, коли впаде. Він дуже якісно фіксується за допомогою величезного болта, гаяк і товстенного металу. Тут метал застосовується серйозний. Якщо щось, якийсь скол полетить, він не <laughs> розіб'є цей кожух. Цей кожух довговічний і, звісно, захищає ваші очі. Але в окулярах обов'язково все одно треба працювати. Пиловідвод має два коліщата, які впираються в плитку. Звісно, цей пиловідвод розрахований, щоб різати назад. Назад, бачите, ось ви поставили і пішли назад. Диск у вас обертається в цьому напрямку і викидає, і тут висмоктується пил. Все зроблено по феншую. Звісно, знизу немає ніякої пиловідвода, пил в будь-якому випадку буде, але його буде значно менше, якщо ви будете різати без цього кожуху. Як ви бачите, кнопка включення зроблена правильно, зверху, зручно. Пиловідвід, ну, досить маленький, я не розумію, який. Дивіться, це якщо бошовський під'єднувати, то тут треба зверху ще одягати перехідничок, щоб натягнути бошевський пилосос.
Ну, як на мене, малуватий, Віталій, цей пиловідвід. <clears throat> Це я вже до мінусів пішов. Дивіться, цей болт завеликий, він впирається в корпус редуктора, треба цей болт обрізати, щоб було гарне з'єднання. Ну, ось ви бачите цей болт. А так, в принципі, унікальний виріб для прямого різу назад. Я впевнений, що він буде, ви бачите, ви можете погружати на повну глибину, тому що чим більше ви погружаєте в глибину, тим довше служить диск і тим пряміше різ. Тому що якщо ви не погружаєте повністю, дуже швидко диск виходить з ладу. Застосовувати традиційно я розповім, які диски застосовуються для ось такої непотужної болгарки. Ця болгарка 900 Вт. Для неї можна застосовувати ST2, D-Star Perfect і D-Star Elegant. Це три основні диски дістарівські, які забезпечать вам чистовий різ. Так ось, здавалось би, що механік від Дістара також має місце на існування. Дуже схожий, такі ж коліщата. Але подивіться, тут коліщата на підшипниках, вони не бовтаються, вони не мають люфта взагалі, а це дуже важливо. Ви ж коли ведете, все ж таки ви спираєтесь в поверхню. Якщо буде люфт, то можливо відхилення, і ці відхилення відразу вам дадуть сколи. Це перше моє зауваження. Наступне, в принципі, звісно, які переваги дістарівського кожуха? Тому що він підходить на всі болгарки без виключення. Взагалі на всі болгарки. А виграновський кожух підходить тільки на окремі болгарки. І в тому, і в тому видно, дуже зручно видно, де ви ріжете лінію відрізу. Немає в мене питань, що в одному, що в другому дуже зручно видно, де ви будете різати. Але повторюсь, що крім того, що є кожух, треба обов'язково застосувати ще окуляри. Бо у нас, пам'ятайте, тільки два ока. <laughs> І дуже швидко вони виходять з ладу. Тому запрошую до мене, я надам консультації по різним пиловідводам, але це не головне. Головне, не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої землі. Слава Україні!